Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги бавовняну сукню. Це витончений вибір для жінок, які цінують комфорт та стиль. Виготовлена з натуральної бавовни, тому забезпечує приємні тактильні відчуття та чудово підходить для спекотних літніх днів. Її дизайн поєднує елегантність та сучасний тренд. Відкритий виріз на спині додає образу граційності, а короткі пишні рукави створюють об'ємний силует, що підкреслює вашу жіночність. Сукня має вільний крій, який забезпечує свободу рухів та комфорт навіть під час активного відпочинку.